На кожному з нас сидять сутності і живляться нашою енергією. Захотілося вимкнути і відписатися? Тоді не стримуйте себе. В цьому відео буде контент не для всіх. Однак, на відміну від інших, я не буду лякати вас сутностями чи намагатися щось продати на хвилі страху. Ті, хто був у мене на розстановках, знають, що в роботі з сутностями немає абсолютно нічого страшного. Більше того, більшість з учасників навіть не відловлюють момент, коли все це відбувається. В цьому відео ми торкнемося історичних моментів уявлень про сутності і їх свідоме створення. І також зупинимося на принципових відмінностях моєї з ними роботи. Ви зможете розширити своє сприйняття світу, що зрештою може дозволити вам пропрацювати якісь свої нав'язливі стани чи проблеми, які не піддаються класичним підходам. А особливо везучі навіть матимуть можливість відчути зв'язок з якоюсь сутністю в собі. Хто зна, можливо, вона вже давно просить вашої уваги, а ви просто не дозволяєте цьому відбутися. Почнемо з опору свідомості або з шизофренії. Якщо ви ще продовжуєте дивитися це відео, але хочете сказати, що щось в ньому не так і сутностей, наприклад, не існує, то заразом перевірте, чи не вірите ви в ангелів-охоронців. А то якось невдобно вийде. Ну і чи в бородатого дядька, який все пильнує за вами, чекає, поки ви з'їсте жирний шматочок бочка в середу, щоб отримати насолоду від вашого покарання. Або чи не розкидаєте лепеху по хаті на зелені свята, щоби що? Правильно, щоб оберегтися від злих духів і так далі. Взагалі така шизофренія варта окремого відео. І особисто мене завжди дивувало, коли люди говорили, що не можна створювати собі ідолів, і потім йшли рядочком обціловувати певні зображення. А якщо до того всього ви ще й щирий ідіот і дивитесь це відео в чарівному вбранні, все навколо завішане цікавими тканинами, то перш ніж плювати в екран священною отрутою, можете згадати, що мавка в Лесі Українки – це теж сутність. А українські уявлення і традиції наповнені ними як зошит запису в сільському магазині. Ну і сюди ж, заразом перевірте, чи не ставили ви квітку, коли будували щось, або чи не лишали кілька колосків після молодьби, або взагалі вдивіться в щедрівки, казки, в подоляночку, яку, можливо, досі танцюють ваші діти, і що є не чим іншим, як магічним ритуалом смерті, а вона сама насправді є водоляночкою, жертвою, принесеною божеству взамін за воду. А то якось так вийде, тут вірю, там не вірю. Фух, ніби всіх відсіяли. Тепер серйозно до справи. Сутність – це річ, феномен або явище, яке існує індивідуально в реальності або в людських думках і наділене індивідуальною свідомістю.
Якщо говорити простіше, сутність – це все, що має індивідуальну свідомість і існування. Сутністю може бути ваше тіло, ваша фізична особа, ваш головний біль чи алергія, ваш уявний друг чи помічник або божество, якому ви молитесь. Якась ваша проблема може бути сутністю, відчуття неповноцінності або якась перешкода при досягненні якоїсь цілі. Що важливо, ви відчуєте сутність як щось окреме від вас. По факту це може бути як частина вас, так і щось абсолютно незалежне. Тому після пропрацювання сутність або інтегрується в вас, або покидає вас. В тому числі і тому підходи знайти і знищити далеко не найкращі. Але про це далі у відео. Щоб зрозуміти, як проявляє себе сутність в повсякденному житті, згадайте, як в голові цілий день крутилась якась нав'язлива пісня або мелодія. І от нічого з нею не можна зробити. Або згадайте, як хтось говорив щось по типу «В тій ситуації я був сам не свій», або «Я не знаю, що на мене найшло», або і ви за собою таке помічали. І, наприклад, боїтеся, що не сконтролюєте себе і попадете знову в цей стан. Хто в ньому керує вами і приймає рішення? Сутності є у всіх людей залежностями. І це одна з причин, чому більшості людей класичні підходи в таких випадках не допомагають. Сутність нав'язує думки і подавляє волю людини. Коли ви знаєте, розумієте і усвідомлюєте, що не варто чогось робити і що від того буде гірше, але все одно щось всередині вас змушує це зробити. Оце підозра саме на вплив сутності. І я думаю, ви чули від багатьох, наприклад, залежних від алкоголю, що хочу випити і щось як тяне. І якщо ви коли-небудь задумувались, чому люди можуть однаково вживати алкоголь, але одні, як кажуть в народі, спиваються, а інші взагалі все нормально, то тут вам і підказка до розгадки. Нав'язливі думки завершити поточну реінкарнацію, викурити папіросика, вв'язатися в конфлікт, зробити щось, знаючи, що не варто, і так далі. Все це теж сюди. Вперше з сутностями ми зустрічалися в анімістичному суспільстві, де основою вірувань було те, що все навколо має свою внутрішню самостійну енергію. Часто тут використовує термін душа, але я б не був би таким однозначним. Все навколо це мається на увазі не тільки живі істоти, але і гори, ріки, повітря, землетруси, ліси і так далі. Ну і якщо щось потрібно було вирішити з цими сутностями, їм приносили жертву. І якщо глянути на все це з правильної відстані, то може виявитися, що не так вже і далеко ми від цього всього втікли. Е, можете глянути відео по жертвоприношенням.
По мірі того, як розумні, ну чи хитрі люди почали утверджувати релігії, людей треба було чимось лякати і почали утверджуватися вірування в злих і нечистих духів, які тільки й ждуть, як кому нашкодити. Ну і тут же роботою з сутностями займався екзорцизм, де спеціально навчені люди виганяли духів, вважай сутностей, з людей. Кажуть, ну я сам не читав, що е, приблизно чверть описаних в Біблії випадків зцілення стосується саме екзорцизму в тому чи іншому вигляді. Душевні і фізичні розлади приписувалися нечистим духам. Джованні Філорамо, який жив в середні віки, писав в своїй роботі «Гностицизм». В кожному тілі існує ціла ієрархія демонів, яка представляє собою мініатюрне пекло. В вісімнадцятому столітті вчення про сутності отримало свіжий подих з приходом спіритизму. Паралельно в західному окультизмі і магії виникли подібні підходи до теми сутностей і вже з'явилися певні підходи до роботи з ними. Можете пошукати тризубець Парацельса, яким знищували лярв і інших злих сутностей в аурі людини. Ну і шок-контент. Психологи, яким дипломи і сертифікати не замінили здоровий глузд і тягу до відкриттів, вводять, хоч і помаленьку, роботу з сутностями в так звану офіційну психологію. Ролло Мей в своїй праці «Психотерапія і демонічні сили» писав: у вас вселяється демон, він може володіти вами, а може й ні. Єдиний шлях подолати демона, щоб він не опанував вас, це протистояти йому, увійти з ним у відносини, інтегрувати його у свою власну систему. Скажу наперед, що цей підхід я не розділяю. Коли говориться про сутності, зазвичай люди уявляють щось не дуже хороше, від чого потрібно позбутися. Між тим існує і альтернатива – цілеспрямоване створення сутностей. Наприклад, для виконання ними якихось завдань на різних рівнях і в тому числі й на матеріальному. Найбільш близьким до наукового підходу створення сутностей, мабуть, є випадок з Філіпом. Якщо будете шукати в Вікіпедії, то користуйтесь лише англійською мовою. Цей експеримент тривав кілька місяців в Торонто. Потужна команда, ні, не менеджерів, а парапсихологів, мала на меті створити сутність, яка б вела себе так, як і духи на спіритичних сеансах. До речі, в цих людей не було жодних психічних суперздібностей. Спочатку була створена сумна біографія цієї сутності з любовним трикутником, самознищенням і дане їй ім'я Філіп. Протягом декількох місяців результату не було, але одного вечора такі експериментатори почули потрібний стук. Далі все відбувалося як в звичайному спіритичному сеансі. Сутність представилася Філіпом і повторила всю біографію, яку для нього придумали дослідники. Однак з часом сутність вийшла з-під контролю, і Філіп почав видавати про себе абсолютно нову інформацію.
Сеанси були записані на відео і навіть один транслювався по телебаченню. На Ютубі є відповідне відео, я не берусь стверджувати, що це саме той оригінал, однак знизу є цікавий коментар. Нагадую, це були тисяча дев'ятсот сімдесят другий — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки. Не так вже і давно. А от найбільш відомим випадком цілеспрямованого створення сутності є єврейська легенда про голема. Це гуманоїд, якого спеціально створив один равин, подібно до того, як Бог створив людину. Сутність була зроблена з глини і наділена життям завдяки сакральним іменам. Однак, на відміну від Адама, голем був автоматизований і повністю підкорявся наказам равина. В тисяча вісімсот восьмому році Якоб Грім в журналі для анахоретів описував таку цікаву історію. У вільний час польські євреї створюють з глини фігуру людини, яку оживляють магічною формулою. Ну, я її вголос не маю бажання проговорювати. Фігура не може говорити, але розуміє сказане і підкоряється наказам. Вони називають її големом і використовують для побутових робіт. Він постійно росте і збільшується. На його лобі видніється надпис, який перекладається як «Істина Бога». І коли сутність вже може представляти загрозу, першу літеру в цьому надписі стирають і лишається слово, яке перекладається як «він мертвий». Після цього голем раптово розпадається і знову перетворюється на глину. Створення сутностей відоме і в тибетській йозі, як тулку і тульпа. Взагалі підходи тієї філософії дуже добре стикуються з підходами квантової фізики, ну і, звичайно, квантової психології, де матерія представляється у вигляді ущільненої психічної енергії. Сколапсована хвиля, якщо говорити словами науки. І тут є два підходи. В першому йог має створити сутність в своєму розумі, а потім самоідентифікуватися з нею. І коли виникає єдинство, він веде себе так же, як і ця сутність. Найчастіше божество. Такий собі зворотний екзорцизм. Подібне явище відчувають на собі і письменники, коли вони глибоко асоційовувалися з героєм, то міг ставати абсолютно незалежним і виходити з-під контролю. Рей Бредбері стикався з цим феноменом не один раз і навіть в честь цього явища назвав один з своїх романів. Другий підхід більш складний і затратний. Візуалізацією створюється форма в людській подобі – тульпа. Якщо влити в неї достатньо своєї психічної енергії, вона стає нормальною людською сутністю тулку. І, мабуть, найкраще цей пережитий на собі досвід описала Олександра Давид-Нель, відома дослідниця Тибету. Їй вдалося створити сутність монаха, яку могли бачити інші люди. Однак позбутися її було непросто. Сутність відчайдушно боролася за життя. Це всього лише три приклади, щоб не обтяжувати відео. Ще, звичайно, є дуже багато інших. Але мушу додати четвертий приклад.
Одягайте вишиванки, зараз буде гордість. Українці теж вміли створювати сутностей. Ще раніше, ніж Алістер Кроулі, ну принаймні в легендах. Ура, товариші! Технологія відносно проста, але перевіряти її на собі я б не став. По одній з версій потрібно взяти з носка недорозвинене куряче яйце і носити його під пахвою протягом дев'яти днів. З нього народиться маленька істота, схожа на людину з маленькими рогами. Детальніше про ці, скажімо так, етнографічні моменти можете почитати, наприклад, праці Володимира Галайчука «Традиційні уявлення про домовика на історико-етнографічній Волині». А мені здається, що у фільмі «Білий птах з чорною ознакою» теж звучав цей спосіб створення сутності, тільки там фігурували сорок днів. Ну, а можливо, я це чув десь не там. Як не крути, при створенні сутності з матеріальною реалізацією набагато складніше потім її позбутися. А от чи створювали ви собі сутності самостійно і несвідомо, а можливо навіть і свідомо, напишіть в коментарях. А я дам простий приклад такого створення. От ідете ви, наприклад, самі нічною дорогою між селами. Світить місяць, крем'янистий шлях блищить, зірка з зіркою говорить, і трошки якось стрьомно. І щоб не боятися, ви вигадуєте собі великого собаку, якусь вівчарку, яка йде попереду вас і в разі чого нападе на небезпеку і захистить вас. І от і все. Сутність створена. І коли вона є, вам спокійніше. І викликайте ви її за потреби. Тож, чи всі сутності – це щось погане і небезпечне. А ще пригадайте, як ви ставилися до домовиків. Чи не просто допомогти знайти якусь загублену в будинку річ? Чи молитесь до когось перед дорогою чи важливою подією? Може, все ж не все так однозначно? Тепер щодо того, як працюють з сутностями. Дехто намагається їх вбити чи знищити. Хтось відправляє на сонце, хтось в центр землі і так далі. В основному підходи відносно, з моєї несертифікованої точки зору, примітивні. Є сутність, треба її ліквідувати. Хто був на вичитках, наприклад, Почаєві, той міг стати свідком таких підходів з усім комплексом шоу, там, криками, матюками, дивними рухами. Виглядає, як витягувати з людини живцем паразита, який чіпляється своїми пазурами за все живе. Я ж виходжу з того, що сутності самі по собі не підсідають до людини і на те завжди є психологічні причини. Наприклад, вже з моєї практики. Сутність, яка нав'язувала думки про те, щоб самостійно закінчити життя, причиною мала емоційний заряд, який був у матері під час її вагітності. Тоді дитина прийняла рішення померти, щоб вижила її мама. Доволі поширена причина таких тенденцій, до речі.
Все обійшлося, людина виросла, але прийняте тоді рішення лишилося, як і емоційний заряд. На цьому і сиділа сутність, нав'язуючи думки про завершення реінкарнації. І от, якщо б ми працювали напряму з сутністю, такий варіант теж можливий, і не прибрали причину, на неї з часом могла б підсісти інша сутність. Все це дуже добре можна пояснити шматком м'яса літнього дня. Виносите м'ясо на двір, на нього злітаються мухи. Підхід відганяти мух неефективний. Тільки цих відженете, через кілька хвилин нові позлітаються. Так само і з сутностями. Потрібно прибрати причину, і тоді вони легенько йдуть самі. На здоровий організм паразит не вчепиться, в порядку і чистоті не заводяться щурі. І воювати з ними – це вічна гра в переливання з пустого в порожнє. Комусь так подобається грати. Але цей канал якраз про вихід з ігор. Тому я не прихильник насильного вигнання чи знищення сутностей. Вони створені кимось. Ми завжди можемо з ними домовитися про зміну гри. І часто, коли ми їх виявляємо, з ними легко можна розпрощатись. Сутності самі готові піти шукати когось нового або повернутися до того, хто їх створив. Вони грають в гру, поки їх не видно. А коли ми виявляємо сутність, на розстановках практично відразу вона відчуває себе непотрібною, чого, до речі, не спостерігається при прямій роботі з сутностями. Я думаю, що це пов'язано з сенсами. На розстановках ми виходимо на сенси і нівелюємо їх, а от в сольній роботі ми так і не дізнаємося, на що сутність підсіла, хоча і знаємо її цілі. Відносно часто сутність має свого управляючого, і вона лишається на своєму місці, поки не буде виявлений він. А в нього, в свою чергу, може бути свій керівник. Зрештою, все це дуже добре видно під час роботи, і момент, коли вони всі готові покинути поле, теж відчувається однозначно. Сутності, принаймні в мене на розстановках, трапляються не так вже рідко, можливо, тому що я їх готовий помітити і не несу для них шкоди чи небезпеки, а скоріше звільнення. Якщо ж ви приходите до когось з конкретною метою позбутися сутності, і він намагається її вигнати чи вбити, той же самий екзорцизм, можете бути певні, сутність буде намагатися зберегти своє життя всіма можливими способами, особливо якщо в неї є управляючий. В результаті видирання живцем, колосальні затрати енергії і незрозуміла ефективність і в психологічних травмах, і в роботі з сутностями, і з душами, реінкарнаціями чи родовими історіями лікує любов. Ненависть, боротьба, витіснення, заперечення лише підсилюють конфлікт і більше затягують страждання і ще більшу боротьбу. Тому ефективніше не боятися сутностей, а ставитися до них з любов'ю і прийняттям. Тоді з ними можна працювати. Ну а ви читайте книги, працюйте над собою, будьте чесні з собою і дозволяйте собі дивитися в правду і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.